Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM.com.ua. Сьогодні у нас на огляді велосипед Stolen CASINO, велосипед BMX на стальній рамі на 20-х колесах. Є два розміри: 20-25 і 21 розмір. Зараз ми вам показуємо 21. Його запитують найчастіше. Є різні забарвлення. Зараз показуємо такий зелений. Рама тут стальна, вона підсилена, сталь Хайтен. Проварюється ця рама вручну, щоб було міцніше. Це був зелений, зараз покажемо чорний. Також він ще може бути синій. Всі кольори гарні, кожен по-своєму. Рульова в цього велосипеда 1,1/8, вона безрізьбова, стандартна. Такий алюмінієвий рульовий винос. Деталі тут всі крепкі, щоб витримували нагрузки. Так виглядає винос. Руль стальний. На рулі ми бачимо гумові м'які гріпси, також брендовані під столем. Гальмівні ручки алюмінієві, по заводу встановлений дзвінок. Гальма тут U-brake алюмінієві. Також гарна резина на самих колодках. Дуже, скажімо так, цепкі гальма. Резина тут шириною 2,30, діаметр 20. Бренд Fiction Atlas, що вказано на покришки. Алюмінієві одностінні ободи. Втулка тут на осі під гайку.
Вилка також стальна, вона має конусний вигляд і варена прямо в шток. Це робиться для більшої міцності. Ведуча пара на одну зірку. Кількість зубів тут 25 штук, шатуни 170 мм. Має такий вигляд. Все таке підсилене. Педалі тут бренда Velgo. Також ми бачимо захист ланцюга. Я думаю, що це буде перша деталь, яку знімуть райдери, але вона є. Ззаді ми бачимо, що вісь підсилена, вона йде з хромолібденова. Касета тут на одну зірку, кількість зубів 9. Така доволі крупна втулка. Підсидільний штир і таке сидіння. Притом сидіння трішечки різні, так як чорний рахується модель 23-го року, а зелений 22-го. Хоча все однакове абсолютно, крім сидіння. Такий гарний BMX початкового рівня, то вже навіть так і любительського, можна сказати. Придбати зможете в нас в магазині безкоштовною доставкою по Україні новою поштою, оплату частинами, наложеним платежем і так далі. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.